Ти відчуваєш якусь реакцію, от коли ти чуєш язик? От є якась у тебе от реакція, от як на ворога в тилу?
Це вже фактично на фізіологічне таке дискомфортне сприйняття і бредота, і заклик до дії. Наявність головної зброї московитів, московицької мови в Україні в галузях освіти, культури, публічному просторі і, важливо, як елемент суспільного життя, який або взагалі позитивно впливає на соціальні ліфти, на просування соціальними ліфтами, або хоча би не впливає на просування людиною соціальною шкалою і соціальними ліфтами, це однозначно руйнувало, руйнує і руйнуватиме українську Україну. Сама побудова, сама конституція української України на всіх щаблях, не буду повторювати ці галузі, які я озвучив, до елементарного побутового має призводити до того, що хочете користуватися московицькою мовою, будь ласка, користуйтесь. На вас чекає безгрошів'я, безробіття і тотальний маргінез. Отам десь попід тинами засяні будете блювати московицькою. Все. Оце єдиний можливий формат існування московицької мови в переможній українській націєцентричній соборній Україні. Крапка.